Вся, вся беда будет. А, а в ч? Что машина? Ну, б... Нельзя, нельзя съемки вообще тут запрещены. Перед тим, як переглянути це відео, підпишись, будь ласка, на наш TikTok і Інстаграм. Там ми публікуємо таке, яке Ютуб інколи навіть не пропускає. Тому чекаємо підписку і поїхали дивитися. Мені вдалося зробити геніальну справу: це абсоргуватися від всіх відео, які я бачив, про це авто, спокійно сісти за кермо, відчути самостійно його всі особливості. Недоліки, якщо їх так можна назвати, і в, в цілому формат автомобіля. Я вважаю, що для відео, яке виходить не найсвіжіше із об'єктивних обставин, в нас в мене немає презентаційної такої функції і, або сказати щось нове вам, те, чого ви досі не дивилися або не, не читали на, на форумах. От їдемо туди краще. Тому моя, моя задача поділитись враженнями і трошки заанонсувати отут Ваня накладе з оффроуду, до, до цього ми зараз дійдемо. Відчуття цього автомобіля в місті і за численної кількості асистентів, які здебільшого працюють за замовченнями, це утримання в полосі дістронік. Датчики сліпих зон, 10 ступінчата коробка передач, яка робить цю машину суперплавною при обережній роботі акселератора. Це авто перетворюється в дуже слухняне, тихе кошеня, яке не доставляє складності керування в місті, навіть враховуючи суттєві розміри машини. Якщо попередньої генерації Land Cruiser, Потрібно було миритися з його недоліками, щоб насолоджуватись перевагами, то в 300-го це все виправили. Він став легким і комфортним автомобілем, який ви знаєте, я можливо згрішу. Якщо назву його повадки дуже схожими на легкове авто. Тому що оглядовість у нас неймовірна, відгук на педалі акселератора у нас неймовірна. Динаміка від самого старту до максимальної швидкості у нас ну, без жодних зауважень. Єдине, що скажу, мені було складно змиритися і звикнути до режимів їзди в місті, ну або на трасі. По якій причині я частенько їздив Sport Plus. і от в Sport Plus це ну прямо моє авто. Класний відгук на педаль, хороші дуже показники динаміки. Потрібно звернути особливу увагу на підкапотний простір. Чому? Тому що дивіться, скільки тут місця залишилось вільним. Рівно половина. Рівно половину займає 33 літровий шикарний дизель. Рівно половину у нас займає трошечки ну, це бачок охолоджуючої жидкості, один на інтеркулер, інший основний. І все. Тобто тут місця стільки, якщо оця компактна штучка дає таку потужність, то якщо вдруг, Toyota почує наші молитви і ще додати трошки в двигуні, то вийде дуже-дуже круто. Хоча ви знаєте, кому потрібно більше потужності, можна сміливо взяти бензиновий, там 409 сил і це за очі. Машина вийшла в 2021 році. Звичайно, ви вже багато чули за конструктивні особливості цього двигуна. Моя думка наступна: якщо раніше ви цікавились, як він влаштований, то на сьогодні я хочу сказати, що дане авто наїздило вже 16 тисяч кілометрів. Я багатьох знаю з тих, хто проводив тест драйв, і ні в кого не було особливих нарікань до його експлуатаційних особливостей. Я вважаю, що це буде одним з флагманів на Наступні скільки років, так, щоб, <смі> так, щоб не спізні. <смі> <смі> Особисто моя думка, що цей двигун настільки себе класно зарекомендував, що він стане флагманом на наступні так от років 10. Ну, звичайно, в нього будуть модифікації, але над ним потрудились немало. І як він їде, це, ну, чесно, не фантастика, але близько. Я впевнений, ви немало вже читали і знаєте про новий 33 дизельний двигун на 300 плюс сил, а також новий 10-ступінчатий десятиступінчитий айсін. Так, це звучить досить дивно, що на автомобілі такого формату 10 передач. І найголовніше те, що розхід не став вдвічі нижчим. Він зрозуміліше, його легше прогнозувати. Однак у місті менше як 9,5 літрів, наприклад, як зараз, в мене не виходить. І це ще місто не повністю наповнене. Для тих, хто не знає, Land Cruiser 300 став майже як на 300 кг легшим. А для тих, хто номінально це знає, я скажу, що по відчуттю, напевно, як всі 500. Тому що дійсно він набагато менше криниться, чи то і за КДСС другого покоління, чи це і за зниження ваги, чи це і за нової підвізки, не знаю. Однак все разом це дає нереальної легкості в управлінні автомобілем. І в прогнозованості його поведінки. Якщо раніше один з найпопулярніших жартів було те, що 200-й там не їде, не гальмує, потрібно три рази відгальмувати і вже там нічого не залишиться з дисків та гальмівних колодок, тут такого враження немає. Десятки разів я гальмував, правда, не з 200, як ви любите, а з трошки менше. Однак особливих нарікань, крім запаху задніх гальмівних колодок, в мене не було. Так, про дизайн. Я вважаю, що даний автомобіль в комплектації GR дуже виправдане рішення, тому що ми отримуємо стійки до зносу бампера, які не покриті абсолютно нічим. Це живий пластик, який можна легко відновити, якщо ви трошки десь по... поїздите по бездоріжжю, так як ми це зробили. Е, наступним цікавим елементом є 18-ті колеса. Саме 18, ті які дозволять вам просто сліпо їздити по бордюрам в, в... в межах розумного. І, але також вони збережуть вам класні ходові якості як на асфальті, так і на бездоріжжі. Тут плюс. Є так само пакет поганих доріг, який збереже ваше лако, лакофарбове покриття е, пороги, які з одного боку стильно дивляться, з іншого боку, досить надійна конструкція, і вона зберігає вам кут рампи на автомобілі. А це дуже важливо для позашляховика, позашляховика. От. Е, наступне по бамперам, звичайно, тут все дуже добре, тому що кут атаки в нас неймовірний, там черкати нічим, там, до речі, пізніми, там е, карбоновий захист двигуна. Дивіться. Хто не в курсі був, я не знаю, коли ви будете на це дивитися, е, крім СТО і з захватом, але ну, це шикарне рішення. Головне, що карбону більше на машині, ні карбону, ні під карбон не зустрічається ніде. Крім як захисту двигуна, це дуже цікаво. Весь автомобіль у нас виконаний так, як я люблю, ніби як робили під мене ні одного циганського хрому. Господи, прости мене за расизм. Весь хром прибраний з машини, всі ручки, молдинги, дверні рамки. Там, де як правило, з одного боку він напрошується, немає нічого. І це додає йому. А, сучасності, блін, а колеса. Це, до речі, єдиний хромчик, який залишився на машині, але. Отут я поставив би шильдик GR Газу Racing. Хто не знав, це такий відсил в світ спорту. Однак хочу сказати, що новий дизайн ніяк не вплинув на його ходові якості, що є дуже важливим для цього автомобіля. На основі свого досвіду я вам скажу, що усі його форми. Вигини лінії абсолютно виправдані з ходовими якостями в 300-го, як і раніше, все чудово. А саме наш тест-драйв на бездоріжжя каже не стільки чудово, а просто неймовірно. Того, що, окрім космічного кліренсу, окрім величезних ходів підвізки, в нас ще на це все наклалась нереальна система електронної допомоги при русі на різного роду бездоріжжя. Всім привіт! Сьогодні у нас справжня частинка справжнього та Toyota Land Cruiser 300, тому що в місті ми влюбилися, в місті нам все подобається. Як він їде, його коробка, шумоізоляція, салон, комфорт, все. Але ж де ці ходові якості. Тому сьогодні ми не полінилися. Запросили Віталіка з офроудманіяків, він нас привіз на своє. Прекрасне улюблене місце. Ми туди приїхали, звичайно, на менш підготовленій машині. В нас можна сказати, штатна резина, але в нас набагато сучасніше авто. У нас набагато краще, в нас багато набагато більше електронних асистентів. І ми мусимо просто спробувати, чи виправдане це напічкання машини з сучасними технологіями, чи просто вона буде їхати біля петрола зі всіма механічними блокуваннями, але на дуже афігійній резині. І затестуємо цю трасу і обіцяємо, що будемо повертатися сюди частіше, тому що емоції, які ми отримали навіть від оглядової проїздки тут, просто космос. Ти мені скажи, вона застрахована. Цього мені достатньо, тому що сьогодні буде, я не знаю, можна казати це? Нам можна вам можна. Тоді я це у нас, а скажу хлопцям на каналу. Сьогодні буде у нас цікава така батл битва під названням. Toyota Land Cruiser 300 від сосе у патруліста <рес> <рес> чи ні? <рес> тому у нас просто тест. Ми просто віддихаємо, троліємо і побачимо, як вона поїде. Реально, як ну вона перше, поїде. що ми замітили, те, що в нас дійсно дуже не вистачає резини, тому що ми ніде не можемо навіть або... Виїхати з колії або в'їхати в неї. Це створює ну, багато, багато нам складностей. Але ну, поки ми зрозуміли, що асистенти працюють. А їхали. Але... на ну, Ви, ви, ви ні, використали просто автоматичний режим. Все, я на вся на авто, потяг би Вся на авто, так. Да. Ну, uh -huh. Щось блимає, але ми ще, по суті, ніде й не були. Да, так, то ми тільки приїхали. <laughs> да. Ми на задньому приводі приїхали. Патрол просто приїхав <laughs> на задньому приводі, показав, як треба їхати. Я так зрозумів, ми да? як боком потрібно їздити, як автівка їде. <laughs> ми так само їхали, але нечайно. <laughs> да. а я просто їхав. Ну, це патрол, Блин, патрол може все. Тому, тому поїхали далі, будемо тестувати Давайте. зараз е, кілька е, проїздок, буде тест траси. Подивимося, що тут є, де ми що можемо, а куди нам дійсно ми об'єктивно розуміємо краще не лізти. Да. От, тому що якби не було, в нас, крім того, що ми застрянемо, ще е, дуже дорогий обвіз GR так. і так. дуже шкода його буде втратити. А другий, я скажу, я просто ківлар на Лібьотку не вішав, тому витягувати нема буде кому. <laughs> Норві. Бачиш, все їде, все працює. Все-таки за рахунок, я думаю, тільки асистентів вона їде, тому що по в нас щеплення немає абсолютно ніякого. Дуже в'язкий ґрунт, швидко заповнюється шип і все. Але, блін, я вражений. Я реально вражений. думаю, що Віталік трошки в твоїх очах перейтингу отримали. и тебя машина в целом. Просто я после того, когда понял, что я приехал на патруле только на заднем приводе, я понял, что да. Опа, чего Так, ну в целом у всех очень хорошие Куди Висовує якась вінтура голову в цей. А, я зрозумів. Це так Віталій спеціально, щоб її не доганяли. Да. Не, то, що він реально розуміє, що ми можемо вставити. Реально оглядовості нам трошки не вистачає. Лобчко поставимо, перестановочка, перекладочка. Трошки легше, коли видно, ні? Да. А дивись, як нам зараз може по тій дорозі ще раз проїхати, яке з коптера сняче. От вам би зараз би сюди з коптера я можу сюди виїхати, і вам просто зробити такий кадр, коли вона там боком буде нести, і це, снять. Ось це буде ну. круто. Ваня, як давайте, зе? Приватбанк. Беремо і робимо. Так. Так. <реш> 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 виталия да? а крепатура должна быть синяя? должна быть. Жарко. Це від нас пара йде? Так. Ну, Ці, та грязь просто на выхлоп, все, посолівалося, все, що можна. Так, Фу, так, та вироби. вроді, ні, вроді ок, все пару разів було, що ну дуже коли кудись несе, ну фактично не можна взагалі нічого зробити. Ну, Прост... я по емоціям по твоїм, коли ти вийшов, я бачив. б там все дріна, так, на це поліці, точно полі. <гум> Це точно вихлопна? вихлопна, нормально. Вона грязю забилася, она нагрілася сейчас і воно выхлоп так працює. Це нормально, все. А що по запаху? Такой немножко грязь. Да. <звук> <звук> так, ну що. Що ж можно сказати? Я задоволений машиною, я думаю, навіть трошки спокійніше відноситься Віталік вже до, я, до 300. Ну, да. Бачите, я вишив. Про що спрашую, Серюк говорить, кріпатура має бути в руках, повинна бути. Я, кажу, я взагалі йду просто на задньому приводі. Хлопці <рісті рісті рісті рісті> на повному приводі зю електронікою. Але це точно відео для тих, хто дуже скептично відносився до їх ходових якостей. Я, наприклад, чомусь не сумнівався, і мені ну, в цілому в мене зауважень немає. Я б сто відсотків довіри в свою експедицію, ну тільки не з такими, як я дуже довго і сам відпочивав, бо якби поїхав компанією десь там. Куди доїхав, там палатку розклав, знаєш, розклала. У нас просто не вийшло повного відео, яке би ми хотіли зробити, тому що у нас на нашому патролі відмовив передній привод. Відмовили наші хаби, і ми тільки катаємося зараз на задньому приводі. Якщо б був повний привід, ви представте, який б був би зараз треш. Я просто зараз їжджу на задньому приводі, там де їздить трьохсотки, акуратнічую, щоб десь не засісти. Ззаді їду, потихонечку дріфтую і так далі. Був би повний привід, ми би. 100% сиділи би десь там. Вона б сиділа, бо ми б її спокійно витягували, але зараз прийдеться витягувати наш патрол, що ми заліземо. От, mm -hmm. якщо подитожити в двох словах: трьохсотка. Трьохсотка їде, реально їде. Електроніка рішать, вона їде, реально дуже гарно їде. Так скажу, навіть я без зрушення повних блокувань не переді. Я ні разу не включав нічого. Тобто навіть. я навіть в автоматичному режимі. Заводськими придустановками без доріжя, включив один режим, і я в ньому рухаюсь. Їде. От етак тому, що е, приверженці старих автомобілів, таких як наш Nissan Patrol, кажуть, що електроніка дуже мішає на оффроуді. Вона не мішає, якщо вона в правильних руках. Не скажу. потрібно їй мішати. Включіть і все, не мішайте, вона сама зробить за вас всю справу. Вона вчитує з кожного колеса з датчика ВБС в крутящий момент і передає його на те колесо, де їм більше всього потрібно. І тому воно їде. Реально у всіх сучасних автівках вона рішає. Вона їй да, ну, мені... більше десь гарно так засадити, щоб ми її повитягували, але нам просто нема чим зараз витягувати. Ти нам коли цікло накидав, ми три минути стояли, відтиралися. його. Вообще нічого добришування з квадрокоптера вів. Знаєш, зверху, як в ГТА. Так, ми закінчили активну фазу нашого тест-драйву з неймовірними враженнями, все дуже спокійно, виважено, все пройшло, як планували. Чому? Тому що ми спокійно заїхали на мийку, зараз приведемо її спочатку в первинний порядок, тобто з'б'ємо бруд, потім заїдемо на цивільну класну мийку комплексну і поїдемо по своїм справам. Це знову перетвориться ця машина в прекрасний, міський, комфортний автомобіль. Ось така його філософія. Так що хто казав, що він десь там в чомусь не їде. Просто трошки потренуйтесь. Я думаю, особливий блок потрібно виділити на огляд електроніки, якою цей автомобіль переповнений. В першу чергу мені заважає, і я не можу звикнути з тим, що ця немаленька машина навчилась сама підрулювати. Це виглядає деколи дуже дивно, і мене це більше насторожує, тому що. Коли хтось, наче, підбиває кермом і повертає тебе в полосу, а ти спеціально хотів їхати трошки не в полосі з різних причин, це дивує. Чим я найбільше тішився, це дістроніком, який суперкоректно працює. І я, як людина, яка не любить їздити там 150-140 на таких автомобілях 110-120 за очі. І звичайно, така швидкість вона трошки притуплює увагу. Саме для таких випадків потрібен дістронік і система утримання полоси, яка навіть якщо ти трохи втратиш увагу, вона спрямує автомобіль і буде не моргаючи слідкувати за дорожнім потоком. Ходова частина цього автомобіля, я вважаю, особливо чому. За тиждень експлуатації я ні разу не згадав і не засумував за якимись там пневмо, гідропідвісками, насосами, підняттям, компресорами. Я це все просто забув. У мене просто автомобіль, який завжди справлявся. Ходів підвізку, якого вистачало запасом на бездоріжжі, і яка супер плавно злизує всі нерівності в місті. Хоча хтось. В своїх оглядах порівнював, що, знаєте, десь там на люках не, не досить, там вона спрацьовує так, як треба. Я не знаю, чи можливо я обережніше їжджу, чи можливо я обирав кращі маршрути. Я лише насолоджувався. Хто купує це авто, як правило, він проводить в ньому значну частину свого життя, і багажник це є, ніби як гардеробна вдома. Тут можна забути інколи те, що знаходиться, і тим самим його захламити. Однак, в нашому випадку ми на тиждень зібралися на зйомку, і в нас все є від Стерлінку, штативів, рюкзаків, купа зимового одягу, тому що кілька разів на тижні в нас мінялась погода. І це все не заважає. Але тут важливий момент, знаєте в чому? Нарешті я пожалів, що в нас немає. Управління підвіскою абсолютно, тому що хто знає, завжди на Lexus GX, Prado, Land Cruiser є режим завантаження, коли ми присаджуємо підвіску і можемо з комфортом загрузити багажник. Тут, як бачите, потрібно вже все підіймати і ставити. А це на секундочку, якщо в нас такого роду була б коробочка тільки з вантажем, то її потрібно підняти ну, десь приблизно на метр. А це не завжди дуже просто, особливо, якщо вантаж складний. І ще по багажнику момент, що, як ви бачите, в нас є тут місця на підстаканники, ніби предпідготовка третього ряду, однак в моїй парадигмі світу це абсолютно зайве. На цьому авто по семеро ніколи не їздять, а якщо потрібно когось підвезти, то задній ряд вам дозволяє і 3, і 4 пасажира, але не по дорогам загального користування. А так, чисто на пікніку підвести когось від пляжу, куди ви з легкістю заїдете на цій машині. Багажник у нас класично, як на машину за 90 плюс тисяч з електроприводом, камерою заднього виду, яка також працює як асистент і бачить пішоходів і гальмує, якщо що. А так само тут є захист від ідіота. І я в безпеці. До речі, у комплектації GR у нас 16 динаміків JBL, два з яких знаходяться аж в багажнику, що дає нам можливість об'ємного прослуховування наших улюблених треків. Давайте зробимо хвилинний коментар відносно якості матеріалів, тому що Land Cruiser 300 це абсолютно нове покоління, і вона не могла апріорі бути виготовлена із сталі. Тому багато матеріалів стали набагато м'якшими, еластичнішими. Вони і навіть сам капот на швидкості від 50 буває, отак, коли сильно вітерно грає. Але це зроблено не лише із-за економії матеріалів. Це в першу чергу безпека. Безпека ваша. Те, що капот буде слугувати вам своєрідним демфером, а так само безпека пішоходів чи зустрічних автомобілів, якщо не дай Бог таке трапиться. Тому моя думка, що матеріали в автомобілях і далі будуть рухатися в бік еластичності і легкості це вже безповоротній процес. На сьогоднішній день це суперкомфортне авто. З комфортним підлокітником, в якому ж так само є і холодильник окремо включається, в якому є дуже зрозумілі шайби управління приводом, в якому основні всі ці речаги, які трошки нагадували, трактор в Land Cruiser 300 вже реалізовані настільки комфортно, що він вже потрошечки, знаєте, буде відхоплювати аудиторію інших брендів в цьому класі. А це дуже грамотно, я вважаю. Якість матеріалів. Я думаю, всі чекали цей блок, тому що це дійсно архіважливо. Дуже багато було нарікань на купу моделей Toyota, що там щось відкручується, там знімається, хитається і так далі. Тут також це є. Є, є наприклад, десь не повністю загну, загнутий матеріал і підігнутий. Трошки все можна знайти люфти в багатьох елементах салону. Але давайте не забувати, для чого це робиться. В першу чергу для економії, в іншу чергу, для швидкого ремонту, швидкої заміни, в разі чого. А також немало важливо, що в цьому автомобілі в пріоритеті його ходові якості. Саме ходові. Тому все, що торкається ходових якостей, тут в нормі. А по салону давайте будемо лояльними. Всім дякую величезно за перегляд, буду вдячний за лайки, за підписку, а також, якщо перейдете на наш TikTok. там ми оперативніше з вами взаємодіємо і дознімаємо елементи, які ви дуже просите в коментах, а це шикарно. А ще такий підзйом? ми сьогодні їздили по Києву, напевно. Годину шукали, де можна відзняти. Прямо В, ви, время, я сказав. Чи, що, взяти? Вам треба прямо зараз виїхати. Ні, Це... та ми виїдемо, ну, що уточнили. А звідки можна? На стадіоні ні, ні, закритий час. Зупинились тут. Це арка колись називалась Дружби народів. Тепер вона дала тріщину. Коротко. Коротко.